Дорогі студенти! Сьогодні ми святкуємо ваше свято – День студента, день молодості, натхнення і великих мрій.
Цей час, коли ви формуєте не лише свій професійний шлях, але й світогляд. Студентські роки – це найкращий період для нових відкриттів і дружби на все життя. Нехай цей час буде для вас щасливим та плідним.
Ваші прагнення, ідеї та цілі надихають нас віру в світле майбутнє. Нехай кожен день дарує вам сили для реалізації ваших задумів. Ви заслуговуєте на успіх і визнання.
Сміливо відкривайте нові горизонти знань, не бійтеся мріяти і діяти. Кожен ваш крок у навчанні – це крок до великого майбутнього. Ми впевнені, що ви досягнете своїх вершин.
Дякуємо вам за вашу енергію та мрії, які ви несете у світ. Нехай вас завжди супроводжує віра у власні сили.
Пам'ятайте, що ваші зусилля сьогодні – це ваша впевненість завтра. Нехай ваші серця завжди будуть наповнені натхненням. Бажаємо вам завзяття і радості в кожному дні.
Ви ті, хто пише історію свого покоління. Тримайтесь своїх ідеалів і завжди будьте чесними перед собою. У ваших руках ключ до майбутніх звершень.
Студенти часто працюють і вчаться одночасно. дев'яносто відсотків студентів планують подорожі після випуску. Цікавий факт: в Україні існує близько чотирьохсот університетів і тисяча двісті коледжів.
Це свято почало свій шлях у тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли в Лондоні було засновано Міжнародну організацію студентів. Дата обрана на честь героїзму чеських студентів у боротьбі за свободу у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
В Україні День студента – це завжди яскраве та веселе свято. З популярних заходів – концерти, флешмоби, квести. Це час, коли молодь об'єднується і створює незабутні моменти.
У різних країнах студенти святкують цей день по-особливому, але де завгодно це час для розваг і водночас для натхнення до нових звершень.
Багато знаменитостей почали свій шлях як звичайні студенти. Прикладом є Ілон Маск, який вивчав фізику та економіку, а Марк Цукерберг створив Фейсбук під час навчання в Гарварді. Студентство – це час великих відкриттів.
Днем студента, святом молоді, знань і дружби. Нехай цей день наповниться радістю і новими досягненнями.